Я був у, у Запоріжжі на формаційних курсах, е, біблійні, літургічні і моральні. Та, і, значить, тепер вже прийшов ще мудріше, як був. Значить, і тому буду тепер якраз мати чим ділитися, маю про що розказувати. Ми навіть розговорили, там у нас була тема і про штучний інтелект, його вплив на сьогоднішній день, негативні, позитивні е, впливи, як нам до того відноситися. Це дуже важливо. Так, що я ще хочу сьогодні вам сказати? Так, так, де ми, де початок? Прошу поради, е, прошу поради у отця Василя. Я вінчалася в православній церкві в дев'яностому році. Греко-католицької тоді у нас ще не було. Розлучилася з двохтисячного року у другому шлюбі із другим чоловіком, не вінчана. Що мені робити? Чи можна сповідатися і брати святе причастя? Лілія. Дорогі мої, такі питання краще до свого священника. Священник знає всі ваші ситуації, бо я до своїх парафіян я маю <laughs> свій підхід. І так раджу всім вам робити. Не треба слухати котрого священника, потім йти і свого вчити, як має бути. Не треба. Маєте свого священника, йдете до нього і вирішуєте питання. Воно вирішується одинаково у всіх церквах. Але є ситуації, коли священник знає трохи більше, і він може сказати так або ні, навіть не пояснювати чому. Ну, наприклад, є там якісь там тайна сповіді, чи там ще щось, чи інші якісь речі, які без потреби священник не хоче виявляти чужі хиби, і він каже ні і крапка. Чому? Без пояснення. Щоби, значить, не зачепити гідність іншої людини. Тому, а якщо ви, наприклад, з двохтисячного року живете з іншим, це вже двадцять чотири роки, щось так довго чекали, щоб задати це запитання. <clears throat> Ви всі трохи запізнили на двадцять чотири роки. Але не переживайте, всі питання можна вирішити, усі труднощі треба подолати. Як то зробити? Треба зробити порядок з першим шлюбом. Якщо ви вже не перебуваєте в тому шлюбі і не можете вже повернутися до того шлюбу з ряд якихось певних причин, або його можна уневажнити і так далі. Тому я кажу, це питання до священника місцевого.
Якщо ви були православні, е, вінчані, йдете до православних і кажете, е, там, де вас там вінчали, і кажете, дайте мені благословення на другий шлюб. В них там так, вроді це називається. Вони вам дають папір, ви з цим папером приходите до священника греко-католицького і кажете, отче, бачите, я маю з православної церкви благословення на другий шлюб. Бо вони розвід не дають православні. Вони дають благословення на другий шлюб. І цього бумаги є достатньо. Береш цю бумагу, на основі цієї бумаги складаєш е, там всі ті папері і відсилаєш до е, нашого патріаршого суду. Там суд приймає рішення, але в тебе вже є папір. І так працюєте. Я думаю, кожен священник має пакет документів до суду, нашого церковного суду, ясне діло, щоби, відповідно, по питаннях подружжя.